Привіт, це Дар'я на каналі Не арбітражник. Якщо тобі цікаво, який новий проєкт запустив Traffic Devils, чи повернеться Pari Match та що там арбітражний КС, цей дайджест для тебе. Минулого тижня відбувся реліз дебютного треку Віки Бакалової. Разом із треком на Ютубі вийшов і кліп. Знаєте, одразу відчулося, що Ростік Потапенко дуже сильно підтримував Віку під час зйомок цього кліпу, як морально, так і фінансово. Сама історія в кліпі доволі проста та зрозуміла всім, де персонаж Віки Бакалової з гидкого каченя стає прекрасним лебедем, проходячи певну трансформацію та переломи. Або, якщо казати арбітражною мовою, авторех стає кріпчайшим фармом.
Ебать охуенно.
На відміну від коментарів під анонсом треку в Тіктоці, під кліпом на Ютубі тільки позитивний фідбек. На щось натякати ми не будемо. Можливо, в хейтерів немає доступу до Ютубу. Або ж це інтеграція ще одного бізнесу опасного, бо в коментарях прям дійсно чистота. Олександр Слобоженко анонсував новий проєкт Devil's Capital. Цей проєкт націлений на існуючих фаундерів або тих, хто планує ними стати. Команда дияволів готова надати свою інфраструктуру, технології та стратегічний консалт. Саша пообіцяв, що можна заробити X2, X3 за квартал роботи з ним. Для тих, хто не зрозумів, це не курси по арбітражу від Слобоженка, як багато хто хотів би. Це новий стратегічний проєкт, де дияволи хочуть поглинати арбітражні команди. Не хочуть вони поглинати арбітражні команди. Вони хочуть зростати разом із ними, надаючи їм свій ресурс.
Сука, блядь, йобаний цей во. Той, блядь, степлер нахуй.
Також він анонсував платформу C-Level Devils, де будуть інтерв'ю з лідерами ринку, подкасти, кейси та інсайти з ніші. Подати заявку в канал можна за посиланням в телеграмі Слобожа. Все дуже просто. Якщо ви вже заробляєте 200 гривень в день та хочете примножувати свій дохід, придивіться до Devil's Capital. А якщо для вас 200 гривень – це поки мрія, welcome to C-Level Devils. Що подивитися на арбітражному Ютубі? На каналі .G вийшло інтерв'ю з Денисом Дзюбенко, партнера та C-Level в Sigma Group. Денис поділився власним досвідом, розповів, як впливати на лудоманів та роботу в Sigma Group. Це інтерв'ю дійсно наша особиста рекомендація, бо коли Денис каже про 10 тисяч контактів в афіліації, то він, можливо, бреше. Бреше, що у нього їх всього лише 10 тисяч. Також на каналі Already Media вийшов новий формат, що бісить C-Level. Гостями стали Аліна Фоменюк, CEO Already Media, і Діма, Head of Groovy Partners. Випуск пройшов у форматі Q&A, де розбирали найпопулярніші теми, пов'язані із роботою. На каналі Traffic Devils вийшло невелике інтерв'ю з Олександром Слобоженко. Це перше інтерв'ю Слобожа за останній рік. Також сподіваємося, що перше і не останнє в цьому році. Саша поділився, що зараз відбувається в ТД, Про рекорди, доходи та нові проєкти. Дійсно, рік для Саші був насичений на певні події, які не давали змогу йому бути в медійці. Тому, можливо, це інтерв'ю він писав із цією піснею в голові.
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі.
Ходять чутки, що Pari Match повертається в Україну. Публікації зі схожим до Pari Match стилем з'явилися в чаті онлайн-казино DudeBet разом із якимись неоднозначними підписами про повернення старих часів. Кажуть, що ця інформація ще не відповідає дійсності, офіційного повернення бренду Pari Match на ринок України досі не планується. Ну, також є чутки, що цю символіку Parimatch заборонено використовувати в Україні ще 50 років. Тому якщо це була якась піар-компанія на майбутнє, то щось, ну прям дуже зарано. Українська криптобіржа Куна припиняє свою діяльність у всіх країнах. Про це стало відомо з новин 30 січня. Про це повідомив засновник компанії Михайло Чобаян. У користувачів є 2 місяці перехідного періоду, щоб вивести свої активи.
Нам потрібно гроші.
Кажуть, що причиною закриття біржі по всьому світу стало блокування їх сайту в Україні. Суть претензій правоохоронних органів не називалася, але за даними Forbes, БЕБ проводить розслідування щодо ухилення від сплати податків. Цікаво, чи можна було б звинувачувати державу у відповідь за зниження лімітів P2P? Треба ж стейбл в гривню переводити. 25 лютого відбудеться Affiliate Networking Series Dubai. Обіцяють, що учасники зможуть насолодитися живим музичним супроводом, смачною їжею та напоями. Також буде проведено аукціон, де всі кошти підуть на допомогу українським волонтерським організаціям. А тепер дружня порада від редакції «Неарбітражника». Будь ласка, привезіть дубайського шоколаду.
Задумала, блин, мне нужен шоколад.
Також 2 днями раніше відбудеться Sigma Євразія Awards 2025, де в шорт-листі будуть представлені українські компанії Traffic Squad та Groovy Partners. Ось весь список номінацій та претендентів. А проголосувати за своїх фаворитів можна ще до 17 лютого. Арбітражному Counter-Strike 4 бути. Якщо ви раптом забули чи не знали, що дияволи, хоча всі команди їх називають чортами, коротше, вони є одноосібними чемпіонами трьох попередніх чемпіонатів. А от якщо ви хочете стати партнером нового турніру або ви команда, яка готова позмагатися за чемпіонство, то всі контакти та форми для реєстрації лишаємо для вас в описі під цим відео. А час та місце проведення турніру ми повідомимо пізніше. Це були усі новини. В мене все. Чекаємо фідбек в коментарях, бо нам цікаво дізнатися, що бісить не тільки C-level а, а й наших глядачів. Пока!